Почали працювати з дві тисячі дванадцятого року на власному паї, заснував фермерське господарство. Держава не давала землі. На сьогоднішній день люди здають нам землю, довіряють. Тобто на сьогоднішній день у нас тисяча триста гектарів приблизно орних землі. Тобто вирощуємо пшениця, ячмінь, кукуруза, соняшник, ріпак. Такі основні культури, які ми вирощуємо. В основному вирощуємо по класичній технології. Оранка виробляли компактором Bednar, фірми Bednar. Дуже гарно виробляє. Коли у нас, у мене був, у нас був компактор е, український, ну, чесно, не хочеться гадити своє, гудити, але воно трошечки, ну, не так. Імпортна техніка, іменно Bednar, щось на Bednar мені сподобався. Е, виробляли ґрунт і йшли, сіяли сівалкою. Як е, зерновими е, червона зірка сівалками, так і оцею щось сіє Bednar також зерновий комплекс. На даний от, от участок ділянки ми вирішили попробувати сіяти не по класичній технології, а по е, нульовій технології. Тобто е, ми соняшник зібрали, е, нічого йому не робили, не прикочували, не дискували, зразу пустили сівалка. В сівалки присутні е, прикочуючі котки резинові, далі йдуть турбодиски, далі йдуть зерновий е, сошник і е, загортачі. І воно, як ви бачите, поле, ну, виробляється не нормально, не ідеально, але нормально. В цей час, коли в зв'язку з цією агресією важко, що сталося в Україні, з пальним, пальне подорожчало, мінеральні добрива подорожчали. Да, треба економити, трошечки економити. І от ми три операції, ми завдяки сівалці Bednar, ми їх е, получимо економію в пальному, в ресурсах, в затратах. До цього ми сіяли з звичайними кіровоградськими сівалками «Червона зірка». Я вам скажу, теж сівалки непогані, непогані, але ж хочеться щось краще. Це вже виставив глибину однакову, воно і мінеральні добрива вносить, і е, насіння вносить рівномірно. То своє українське ми ним сіяли, ми вдячні тій «Червоній зірці», що давно працюють, давно е, поставляють нашу техніку. Але все-таки е, хочеться зекономити на насінні, зекономити на пальному. От декілька операцій робить одна ця сівалка. Я нею ну, задоволений. І механізатор нормально працює на ньому, і задоволений, і агроном також, і я також.
Сівалка дуже хороша. Я нею від весни сію ріпак, пшеницю. І Доволі добре. А в таких умовах це перший раз сіємо ми. Але наче виходить.
Ну, сівалка, ну, надійність пе- перше, простота і е, швидкість е, настройки на той чи інший висів. Е, е, да. І сівалка працює, ну, я говорю, ну, добре працює, можна сказати, відмінно працює. Що мені подобається, одночасно вносимо міндобриво, одночасно сіємо. Продуктивність ми сорок-сорок п'ять гектарів вона дає сіє. Трактор New Holland е, її е, е, тягне е, Т сімдесят шістдесят, е, номінальна потужність у нього двісті десять сил. Зупинився на сівал, на сівалці, Б- на техніці Bednar. Е, Я просто побачив на виставці, їжджу, їжджу на, в Київ, в Київ на виставки. І разом з тим е, у нас є така гарна фірма «Агроресурс», яка продає цю техніку. Ми з нею давно працюємо, багато з неї техніки взяли. І от в- вони порадили, я з ними порадився, довіряю спеціалістів. Ну і сказав би, що є якість і, і ми задоволені нею.